Всім добрий день! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нас свіжина, вже сало жариться, також і нарізала м'ясо, і цибулю підготувала, вже порізала, вже буде готова добавити. А ще цибулю замаринувала червону. Тут я додала 1 чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі, і також посолила, поперчила, і трошки лимонного соку вичавила. І отак вона маринується, вже я кип'ятком не заливала, то це буде до свіжини. Обично ми беремо так просту цибулю, а сьогодні вже щось захотілося мені такої. Вже разом лупила і для свіжини, також замаринувала. Сьогодні ми свіжину робили ближче до обіда, ми якось привикли зранку, але ж потім все ждемо, коли вона похолодає. А сьогодні вирішили вже ближче до обіда, щоб за ніч гарно похолодало, також і маринад зроблю для копчення, то за ніч буде теж холодний. А зранку вже вона буде гарна, така свіжина, холодна, і вже будемо що куди, що в банки. Сьогодні я жару без закритої кришки. Оце недавно дістала з морозиловки кусочок сала з м'ясом, то спробувала без кришки не накривати, мені більш понравилося, таке воно піджарене, а під кришкою таке більш як, таке, як до вареного, то вже сьогодні буде так. Також відкрила помідори. Оці, що я закривала з капустою, такі вони смачні, то зараз пару штук дістану. Самий приємний <laughs> етап свіжини у мене, а Коля, а в тебе який?
Мене вже приємний пройшов. Всім привіт.
Да. Вже нарешті впорались.
Як починали різати, не було вітру, да?
Да, зранку вітру не було, так тихо, так ми собі вирішили. А вже потім такий став вітер, коли вже Коля почав.
Угу.
Тобі миску дай, ти ж не любиш з мискою.
Я з миски ні. Я так, щоб не бачив, з'їм.
Да. Ой, яка гаряча.
Бери на таку цибулю. Сьогодні щось я багато цибулі чистила, то така, мабуть, чи я так близько до себе брала, сльози біжать, а я ще думаю, намариную, да ще і в зажарку. Може, я так близько до себе взяла, чи така пекуча попала.
Близько до серця взяла.
<laughs> Знаєте, коли в нас свіжина, у нас і хвіст на місці, і вуха. Правда, ми сьогодні споминали, оно Мурка ходила, врізав.
Вуха одрізав трошки, ну.
Ну, а я то пам'ятаю, як були дітьми, то ми їли, і хвоста ти їв? Він такий волокнами, я пам'ятаю, да? А зараз я не хочу хвоста, а наші точно діти не схочуть.
Угу.
Ми не вухо. Мабуть, твій тато любить вуха, да?
Ну, А я вдома вуха їв, наоборот.
У нас то в сім'ї ніхто не їсть. Ну, я пам'ятаю, що хвоста ми щось і хотіли, бо як були дітьми, а зараз вже сало ждемо до з м'ясом. Питаю Колі, м'ясне чи сальне? Коля каже, є і сало, і м'ясо. У нас такі і не сальні, і не м'ясні, правда? Сала то багато.
Сальні більше. Там сало таке більше. Але нормально. Своє. Сьогодні зі мною трохи попрацювала.
Да.
На підсобці була.
Да. <laughs> То поливала. Ну, ти там вже смалив, то я вже цибулі начистила, баночки собі наготовила на сало. Вже стоять, щоб сухі були гарні. Зранку їх помила. А ми починали вже ближче до обіду, то вже в мене і банки готові, і каструлі, все. Ми планували вчора. Да, поговорили, поговорили. Ну, давай завтра, ну давай, правда. Сьогодні теж до обіду. Скільки я раз казала, може, давай не будемо вже сьогодні колоть.
Важко настроїться, така велика свиня. Що?
Ну, якась в хліві була менша. Ну, таке м'ясо м'яке, що як свиня, пра? А я ще, ну, приїхала, була біля водойми, киші мила, то там трошки і почервоніла, такий ніс приїхала червоний. Ну, сьогодні в нас така погода, тепло, але вітер такий після обіда взявся. А зараз я хочу приготувати маринад для копчення. Ну, на цей раз ми запланували покоптити сало, м'ясо. Оце поставила каструлю на 20 літрів води і додаю 8 штук лаврового листка. 8 штук. 1 чайна ложка духмяний перець. Тут якраз в мене чайна ложка. І столова ложка чорний перець горошком.
Разом з приправами ще покипить хвилин 5-7, і тоді маринад трошки поміняє колір, щоб гарно і приправи віддали свій аромат. А коли похолодає, я добавлю тоді сіль і дістану лавровий листок. Перець ми залишаємо в маринаді. Буває, коли сало до сала, коли маринується, притискається, то так і коптиться разом з перцем, то так на вигляд гарно, коли перець так у салі. Ну, по цьому рецепту ми маринуємо завжди м'ясо і сало. Він нам саме більше і подобається. Ну, ми більше ніякого і не пробували. Ми вже по такому рецепту коптимо більше 5 років. Всім добрий ранок! Вже в нас сьогодні другий день. Зараз я в першу чергу посолю маринад, дістану лавровий листок. Оце вже Коля приніс сало, вже воно все в нас гарно похолодало все за ніч. Ну, нам взагалі-то так і сподобалося вчора після обіду, зробили ми свіжину і маринад холодний. І зараз вже приступаємо до самої такої більшої частини свіжину прибирати. Вчора ввечері я стегно перекрутила, заморозила, ну і також і ноги. Щось ми так думали, що вже будемо сьогодні все, але вечір такий довгий, то трошки так теж впорались. Тут в мене 2 кілограми солі. Раніше я провіряла яйцем, але останній раз так само на 20 літрів води 2 кілограми солі і яйце потонуло, то вже й провіряти не буду. Зараз дістану лавровий листок. Отаке в нас вийшло сало. Будемо коптити таке, щоб трошки з м'ясом, з м'ясною прослойкою. А яке вже останеться, то трошки в баночки посолю. Ну так небагато, банок 4-5.
Самі соломою не смажили.
Да. Цього разу соломою Коля не смалив, а смалив лампою. Ну, бо ми більшу частину майже все будемо коптити, то так і подумали, що може і не треба воно, все рівно воно прокоптиться гарно. Закладемо в такий лоток великий. 20 літрів маринаду нам вистачає, щоб загрузити цілу бочку. У нас є на каналі відео, скільки там Коля закладає. То ми так завжди робимо, що 20 літрів маринаду.
Де другий нож?
А нема на кухні? А, знаєш де? Отут я помила його знизу. Да? Філейку також вже поклала в морозиловку ввечері і ошийок Коля приніс. А потім вже будемо на шкварки обрізати.
Першу порцію ми вже заклали сала. Отакий в нас вийшов лоток. Здається, наложить то наложили, а як то ми його винесемо, такий він тоненький, але якось спробуємо. Наверх покладемо кухонну дощечку і трошки такого, ну, груз візьмемо, покладемо, щоб так він гарно, воно все тут буде в маринаді, але це вже треба його трошки притиснути. А також сало ще в нас осталося, ми будемо також і ребра коптити, то вже сало докладемо до ребер, це вже буде на слідуючий раз. А зараз я посолю банки. Тут в мене 6 банок, і там ще в мене є ще сьома, планувала 5, але бачу сала, то, мабуть, будуть в мене всі банки повні. А тут в мене сіль, 3 чайні ложки перець чорний мелений і також часник зараз сюди начавлю. Вже ми сало відкривали з тої свіжини, що в нас була остання. Також я солила з часником, таке вже воно просолене, то смачне. Краще, ніж так без часнику і без перцю, коли одна сіль. Кирил, ходи, ну будеш допомагати мені. Не хочеш? Будеш сало закладати у баночку. Не хочеш? Тут уже мені Коля порізав такими кусками. Так, перемішаю. Кажу Кирилу, ходи поможеш сало в баночки складати. Каже, не хочу.
Що буде, я можу під голову рубати.
А, ти вже обрізав є. Ну, давай.
Ще банок багато буде теж, да?
Я ж кажу, що ще, мабуть, піду ще по банки, а планувала 4-5.
Може, треба солому остановити, було б гарніше.
Соломою. Ну, трохи був такий вітер, то ми вже так і не це. Якби було тихо, сьогодні така гарна погода, тихо, вітру нема. А вчора то ми так, ну, саме, що то і коптить, а ще як вітер, то ми так і не схотіли вже ризикувати. Здається, там не стільки того сала, як такий вітер, то нащо нам.
Цього лотка винесемо зможемо.
Ну, кажу, наложить то ми наложили, а як то ми винесемо його?
Зараз помаленьку якось винесемо. Ні, ти сам не бери.
Двох
Так.
Ні, ти сама.
Я сама. Голову порубає Коля, то зараз мамі завезеш.
Я ще любить холодець.
Ну, голову, це смалець. Ні, не смалець, затовка. То смалець, то, не, то вже як готовий. Затовку також мамі піч, то вона каже, я в баняк, воно там гарно так умліє.
А філейки те ще є?
А філейки <laughs> ні.
Гарно подивитися, як хтось працює.
То ти вже своє відпрацював, нарізав. Такі цього разу довгі, то я так на дно такими повздовж.
Хоч тобі кави зроблю.
Ну, давай, зроби. Отак, на низ.
Петро і Федя рубали, а ми вже возили. Ми вже так і того, вона, Аня, кажу, то на мене дай. А, кажу, як то не було, а кричать на мене, пошли, пошли. То так ми сіли там сиділи.
І Петро помог.
Тож Петро рубав і Федя Черкес. Вона так поможе.
Сало ми вже розібрались. Оцю порцію Коля закладе у бочку, як буде перший раз коптить, а там також у каструлі є сало, то це вже ми з ребрами тоді вже будемо коптити. А все остальне, що залишилось, то зложила в банки. Вони також добре, як у погребі, гарно зберігаються сало і просолиться, часничком буде пахти. Ну, вже там Коля пообрізав усе, зараз вже будемо трошки приступати до м'яса, банки повиносимо в погреб. Ну, а там в мене на кухні також, і шкварки вже ми нарізали, тушаться, то ходіть, я вам покажу, скільки ми їх вже нарізали тут. У двох каструлях. Я їх ще не солила, зараз трошки ще трошки потушаться, я зберу жир, він буде зовсім не солоний. А вже коли вже трошки так гарно вони вижаряться, то тоді добавлю сіль, перець, а в кінці часник. І так вони цілими похолодають, я їх потім перекручу на м'ясорубку. І потім мені так дуже подобається і в вермішель, і в рис, і в гречку. Тоді вони вже такі гарно перекручені. Чи в вареники, та й будь-що, навіть просто поїсти з хлібом.
По солі ще чоловік спробує, ще як трошки піджариться. Сіль у нас кам'яна, для свіжини ми завжди кам'яну використовуємо. І зараз ще часнику накришу. Коля любить повибирати отакі вже піджарені. Часнику я начистила, підготувалася до свіжини. Буде і в ковбасу. В ковбасу, в сало, в шкварки. І отак буде достатньо. Отака в нас сьогодні робота зранку. Ще но приходила якраз моя мама, трошки посиділи, попили кави, пообідали, хоча ще й не обід. Ну, це ми показали, як ми солимо сало, коли в нас свіжина. Ну, здається, як свіжина, то на днів 2-3 вистачає. Оце зараз шкварки потушу, потім я їх заправлю, вони похолодають, перекручу, а потім каструлі замочу, щоб їх не шкрабати, щоб вони гарно так повідходили, то це вже я їх помию аж завтра. Ну, коли в нас свіжина, то я зразу коврика згортаю, щоб вже все на поверхні, <laughs> щоб нам вже розбиратися із салом, з м'ясом. Ну, це вже ми чисто сьогодні салом впоралися, а м'ясо трошки в морозиловку поховали. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо вам за перегляд, а ми будемо продовжувати нарізати на ковбасу. І також там ще нам є з чим розбиратися. Всім до побачення!